Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ. Мене звати Козел Ігор. А розібратися над цим питанням нам допоможуть експерти. чотириста чотири помилка Крістофер Уолтерс. Художник Кофі Стейнорф Аніен Причот. Та наші постійні експерти прима балерина Саймон Гонсаліс. Сьогодні я буду розібратися зі своїми експертами, але все поки ще не все. Зустрічай напишу гості затрав своїми гостями. Козел, не надо! Я ще тебе накажу. Ах. Итак, де ж він? Вот она. Грег Мартін! Здравствуйте, Грег, ви дивитесь Вечірній Київ? Да. Ну, тому що справді я розповідаюсь і менше. А ось Чак Реннаре прийшов. Здравствуйте, здравствуйте. Менше ти обіцяєш. А як ти обіцяєш? Ніяк обіцяєш, Чак. Менше все таке. Грег, закрий рот. Ти мене ненавидиш, твій... Е, у студії. Ти як ти у студії? Не обіцяєш. Як ти насправді? Ай! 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 Не побачиш, що, козел? Я щас тебе накажу. Все ти накажен. Ти погана поведінка, е, жахлива. Ай! А! А ну стоять! Це, ж- це що таке за поведінка така? Козел Ігор. Ну. Що ти пінаєш висоти? Я щас тебе ругаюсь! Ну, блін. Що, блін? Я щас тебе накажу. Ай! Я щас тюрму заберу. Таке було Вечірній Київ, ми вівторок зустрінемося. До побачення.